Азарт та відчуття причетності до історичних подій спокушають молодь йти на барикади. Революційні гасла лунають з музичних сцен, озвучуються кумирами юнаків. Солодкий адреналіновий драйв та почуття небезпеки направляють юнацьку енергію в русло протесту, сутність якого вони, можливо, не усвідомлюють до кінця. Вулиця Грушевського. Наш репортер Олександр Терещенко в епіцентрі подій. У Верховній Раді народні обранці голосують за закон про люстрацію. В цей же час під стінами парламенту радикально налаштовані активісти. Серед них камера фіксує підлітків, які стовпилися біля карети швидкої. Виявляється, травмувалась дівчина 16 років. В неї влучив камінь.
Ментов бросили камень, и они бросили назад.
В ответ. И попал в...
Попал в щеку.
Она была со стороны правого сектора, нет?
Тут не только
Со стороны народа всего.
Підлітки все частіше стають учасниками громадських подій. Одні беруть приклад зі старших за віком товаришів, ідуть на барикади, вигукують гасла, одягають партійну символіку, тримають у руках плакати. Інші рівняються на батьків і нерідко цілими родинами мітингують. А є ще й такі неповнолітні, які думають, що у них чітка громадянська позиція, і вони мусять відстоювати її на мітингах та інших зібраннях. Дорослі натомість не звертають на це увагу, більше того, часом навіть схвалюють активність своїх дітей. Адже, на їх думку, це означає, що підліток має чітку громадську позицію та замість того, аби байдикувати у вільний час, займається корисною справою. Соціалізується в суспільстві, знаходить нових знайомих та друзів. Більше того, часом батьки, коли йдуть на політичні акції та мітинги, навмисно беруть дітей з собою, дають дітям стрічки, символи, плакати, значення яких дитина, можливо, ще й не усвідомлює, заохочують дітей вигукувати гасла, суть яких дітям не зрозуміла. Дітлахи з символікою стають мішенню камер, адже на екрані такі кадри виглядають зворушливо, проте для самих дітей у цьому, можливо, нічого доброго немає. Ті, хто приводить дітей на подібні акції, наражають малечу на небезпеку. Кадри, які ви бачите, мітинг у Луганську на честь дня народження Тараса Шевченка. Проукраїнські жителі зібрались на центральній площі вшанувати пам'ять Кобзаря. Багато хто привів з собою зовсім маленьких дітей. Недалеко від цього місця в цей час зібралось те, що потім назовуть підготовленою диверсією. 4000 проросійськи настроєних жителів міста та гостей з Росії знесли мирний мітинг, наче цунамі. Перед жінками вийшли чоловіки. На мить натовп вдалося спинити, тож у мам з дітьми вистачило часу, аби втекти. Випадки, коли політичні акції шкодять підліткам, не поодинокі. Узимку служба розшуку дітей «Магнолії ТВ» неодноразово знаходила зниклих підлітків на Майдані в Києві.
Некоторые шли туда для того, чтобы им было где бесплатно переночевать, поесть, попить.
А некоторые искали так называемые романтики, то есть подростки хотели ощутить себя взрослыми. Они приходили на Майдан, они участвовали во всех этих мероприятиях, которые там проходили.
Жити в холодному наметі разом з дорослими незнайомцями та їсти страви, приготовлені на відкритому вогні, це далеко не те, що потрібно дітям. Більше того, окрім психологічного стресу, підлітки страждають і фізично. Ті травми, після яких дорослий виживе, для дитини можуть мати фатальні наслідки. Проте хто несе відповідальність за дітей, які травмувалися на мітингах? За законом відповідальність лежить на батьках та організаторах заходу. Інша справа, що реальну відповідальність не несе ніхто. Правозахисники кажуть, у демократичних європейських країнах діти не штовхаються серед натовпу, не мітингують проти тих чи інших політиків. У них має бути дитинство, не сплюндроване ворожнечою. Тож тут постає питання до батьків, що краще, аби ваша дитина стала активним учасником політичного життя країни, або ж сиділа вдома і залишалася цілою і неушкодженою.
По факту, если не найдено лицо, которое непосредственно причинило вред, то есть кинуло там камень, еще что-то, нанесло удар, никогда никакой ответственности никто нести не будет. Потому что организаторы всегда скажут, что это был кто-то залетный, это был не наш, это был случайный прохожий, это был провокатор и так далее. Поэтому каждый, кто видит какое-нибудь столпотворение, акцию или что-то подобное, должен очень хорошо подумать, а надо ли ему даже в качестве зеваки туда лезть, чтобы, возможно, получить какую-либо травму и, возможно, даже несовместимую с жизнью. Люди должны адекватно оценивать риски, а те, кто водит на такие акции детей, как по мне, это вообще клиенты психиатров, которых надо детей просто забирать от греха подальше.